Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу розказати вам, на що ж я витратив тисячу доларів, які акції купив до свого інвестиційного портфеля. Одразу такий спойлер, це дві компанії, і яких ще не було жодного разу в моєму інвестиційному портфелі. Так що перед початком відеоролика прошу поставити жирний-жирний лайк, ну і звісно підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Я інвестую за допомогою брокера Interactive Brokers. Якщо думаєте там відкрити рахунок, то реферальне посилання буде внизу під відеороликом. По ньому, відкривши рахунок, отримаєте бонус плюс один відсоток до депозиту на протязі цілого року. Отже, акції, покупки акцій, що ж я купив? Дивіться, тут на головній сторінці в Interactive Brokers, якщо вниз прогортаю, то вже, в принципі, не перший раз вам показую, думаю, вже навіть знаєте. Є така історія, власне, покупок, що ж, ну, я, наприклад, чи там ви купували, так? Отже, можете побачити, що сьогодні я купив дві компанії, яких ще не було в портфелі, так як і вам казав. Перша компанія під тікером бі ді ен, а друга дабл ю бі ей. Власне, купив першої компанії сто цілих акцій в ціні чотири долари дев'ятсот сорок п'ять тисячних за одну штуку, на що витратив чотири, майже п'ятсот доларів. Ну а на другу компанію трішки, в принципі, менше як п'ятсот доларів. Що це за компанія перша? Дивіться, бі ді ен – це компанія Brandywine Realty Trust. Це інвестиційний фонд, або простою мовою можна сказати, рейт. Це компанія, яка займається орендою офісних приміщень в штаті Філадельфія і так само в місті Остін в Техасі. Компанія досить таки ризиковна, і ризиковна взагалі ця інвестиція в дану компанію. За останній, дивіться, рік часу акції опустилися вартості аж на цілих майже сорок відсотків, за п'ять років, дивіться, на сімдесят відсотків і за десять років на мінус шістдесят два відсотки. Дивідендна дохідність на сьогоднішній час це чотирнадцять цілих дев'ять десятих відсотка на вложені гроші на сьогоднішню ціну, на сьогоднішню вартість акцій. Так що, в принципі, дивідендна дохідність нам може вже сказати, що досить таки великий ризик. Капіталізація компанії прям дуже маленька, бо лише вісімсот вісімдесят мільйонів доларів, що в принципі так для якоїсь компанії з ринку європейського це можливо і багато, але для американської компанії це просто дуже крихітна компанія, зважаючи на те, що є в моєму інвестиційному портфелі дуже багато компаній, там капіталізацію хіба більше як двісті мільярдів доларів. Ну тепер уявіть собі, яка це компанія маленька. Ну, але незважаючи на те, дивіться, тут дані фінансові можу вам показати. Так, в принципі, досить таки важко оцінювати взагалі рейти по їхніх фінансових показниках, бо не так то все працює, як в звичайних компаніях. Ну, але, в принципі, грошові потоки знаходяться на тому самому рівні, в принципі, в тому самому діапазоні вже довгий період часу. і пі ес, подивіться, наприклад, теж є поки що додатні, ну там, незважаючи на дві тисячі п'ятнадцятий рік, там і там, попередні два, попередній ще чотирнадцятий. Тобто, в принципі, компанія таки не, не банкрот, ну як не банкрот, не банкрот, це грубо сказано, сказано. Компанія, в принципі, заробляє гроші реальні, а не просто бере там кредити, наприклад. Так як це інвестиційний фонд, а зараз хочу вам сказати, думаю, якщо ви інвестуєте взагалі хоча б трошки, то вже розумієте, що процентні ставки і як вони впливають взагалі на ринок нерухомості, не тільки в Сполучених Штатах Америки, але й так само там в Європі, наприклад. Ну, якщо процентні ставки високі, а вони зараз прям дуже високі, там на рівні майже сім відсотків, ну то власне всім, всім рейтам зараз досить таки погано, і в них зараз така такі чорні часи, можна так сказати. Ну і в принципі теж через ті процентні ставки акцій зараз за останній час обвалилися досить таки багато, бо перед тим як почали підносити їх, що було вже в принципі рік тому, там дві тисячі двадцять другий рік, ну то можете побачити, що одна акція коштувала в діапазоні тринадцять-чотирнадцять доларів. В принципі, я розраховую на, на, власне, на такий відскок в даний діапазон, ну але в принципі дивідендна дохідність власне збережеться, і я все-таки буду отримувати стільки само, скільки, ну, в принципі, я заінвестував. Так, дивідендна дохідність на вложені гроші буде досить таки висока, а це п'ятнадцять відсотків. Так, це досить таки великий ризик. Тут на сайті Seeking ALPHA, на якому я вам показую, є дуже багато статтів, чи варто, чи не варто інвестувати. Завжди можна даний сайт перевести на українську мову. І подивіться, наприклад, перша стаття. Brandywine Realty Trust, зменшення зайнятості загрожує дивідендам, пониження рейтингу. В принципі, бачите, що вже є декілька статтів, що, можливо, компанія дивіденди зменшить, можливо, їх там, ну, скоріше не просто скасує, а просто зменшує якусь частину, ну, бо це рейт, і дана компанія все-таки повинна виплачувати дивіденди. Ну, але тут, читавши, не, в принципі, не одну статтю, так, можливо, і таких людей, так як я, які мало що, мало що ну, розбираються в інвестиціях, але все-таки я так дійшов до висновку, що все-таки просто компанія зараз перепродана і, і що все-таки ризик може бути виправданий і на дані інвестиції можна буде заробити досить таки непогані гроші. Ну, але це перша компанія досить таки ризикована, а друга компанія, хочу вам сказати, ще, можливо, і більш ризикована. Подивіться, що це за компанія? Компанія дабл ю бі ей, двадцять штук акцій по двадцять три тридцять дев'ять. Це компанія Walgreens Boots. Це мережа, можна сказати, аптек, таких магазинів, де можете купити не тільки там ліки, а всякі інші там чаї. Це такі мережа таких гіпер, не, мар, не гіпермаркетів, а супермаркетів, можна сказати, в Сполучених Штатах Америки. В принципі, давайте, що вам буду розказувати, давайте в дабл ю бі ей подивимося, що нам розумний сайт розкаже за дану компанію. Ця компанія працює як аптечна компанія в роздрібній торгівлі продуктами та здоров'я та краси. Ну, в принципі, майже те саме, що я сказав, ну, можливо, і ні. Компанія працює через два сегменти, США та міжнародний. Так, бо компанія дана знаходиться хіба, як я добре читав, не тільки в Штатах, але й, наприклад, в Великій Британії.
Е, ну, бачите, торгує виключно продукцією для здоров'я, самопочуття, краси, особистої гігієни, ну і тому подібними речами. Дивіться, співробітників двісті шістдесят дві тисячі. Уявіть собі, наскільки це багато в порівнянні там з тим рейтом, де було двісті людей, це прям дуже багато. Компанія заснована більше ста років тому, в тисяча дев'ятсот першому році. Ну і подивіться, компанія, компанія скільки зараз просіла, наскільки вона просіла. За останній рік вона просіла на тридцять чотири — тридцять шість відсотків, тридцять п'ять відсотків в принципі. За останні п'ять років мінус майже шістдесят шість відсотків. Це прям дуже і дуже багато. За десять років мінус п'ятдесят три. Там максимальний період часу, напевно, буде плюс, ну бо так від моменту ай пі о, то компанія, напевно, вийшла в плюс. Отже, дивіться, дивідендна дохідність форвардна, в принципі, на сьогоднішні гроші це вісім цілих дев'ятнадцять сотих відсотка. Так, це є досить таки багато, але не факт, що, власне, компанія не продовжить далі своє падіння, так само через процентні ставки, через те, що компанія закриває дуже багато своїх тих магазинів, ну, збиткових, в принципі, магазинів, позбавляється такої частки своїх клієнтів на американському ринку, а її головний конкурент теж компанія, яка є в моєму портфелі, компанія сі ві ес, е, або там, як вона називається конкретніше, бо я вже забув, сі ві ес Health Corporation. Ну і, в принципі, дивіться, що ж можу вам показати. Ну, фінансові, для чого я вирішив купити дані акції, власне, даної компанії? Ну, теж, зважаючи на дивідендну дохідність більше восьми відсотків, це досить таки багато. Дивлячись на результати, там, взагалі фінансові дані за останні роки, ну, то можу вам сказати, що, в принципі, зважаючи на інфляцію, ну, то доходи зберігаються на тому самому рівні. Операційний дохід за останній час трохи просів, але це, в принципі, так само через процентні ставки зараз. Ну, а так то він зберігався на досить хорошому рівні. Ну і хочу вам сказати, дивіться, тут внизу, якщо пройти, то можемо побачити, ну, ви, ви побачите, в принципі, дохід на акцію, як збільшувався. Там з тринадцятого року, там за десять років він збільшився в два рази. Так, потрібно враховувати ще інфляцію, яка була за цей період часу. Ну, але базовий і пі ес, власне, незважаючи на цей за останні дванадцять місяців, який є взагалі від'ємний, ну, то компанія, дивіться, збільшила і пі ес з двох доларів сімдесяти центів до майже п'яти доларів. То що, в принципі, незважаючи на сьогоднішній даний рік, ну, то є все-таки ростом. Ну, якщо, наприклад, тут подивитися на кількість акцій в обороті, ну, то теж, в принципі, їхня кількість зменшується. Так що, в принципі, не все так аж дуже погано. Я думаю, що теж акції просто перепродані. А якщо ви читали розумні книжки багатьох інвесторів, то купуйте, власне, і де, де власне сказано, що купуйте, власне, ті компанії, в яких ллється кров. Ну, звісно, не зважає, не, неможливо і не всі підряд, але Багато так раз, разів було вже, навіть дивлячись на мій, мою історію інвестицій на компанію Meta, в яку казали продавайте, продавайте там по вісімдесят-дев'яносто доларів, так. Я її навпаки купував, а тепер подивіться буквально триста відсотків в плюсі. Так що, в принципі, не факт, що і акції продовжують далі падати. Я думаю, що зафіксував досить таки непогану дивідендну дохідність, і вона буде безпечною, тобто компанія не скасує її і не зменшить на протязі, принаймні, найближчих років. Ну, а подивимося, як це все буде. Подивіться, я цю всю інформацію вже вписав на сайт, на своєму, своїй, своїй тій табличці, яку створив для інвестицій. Тут все взагалі заактуалізувалося. Можете побачити, що тепер вартість портфеля і вла-, ну, вартість портфеля то одно, а дивіденди, які я буду отримувати, подивіться, як збільшилися. В місяць я тепер буду отримувати майже сімдесят чотири долари, що в принципі досить таки багато. А якщо в середньому на день це дає два долари сорок три центи, два з половиною долари. Для когось це можливо і мало, ну але для мене, в принципі, це вже такий хороший додатковий пасивний дохід, який в майбутньому, надіюся, що зросте так разів хоча б в тридцять. Ну, подивимося, як це все буде. Надіюся, вам мої відеоролики подобаються. Звісно, лайк, підтримка. Можете підтримати мене на спеціальному сайті під назвою Patreon. Всім дякую за перегляд і удачі в інвестиціях.